Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
Мене звати Євгеній, я звертався до компанії «Все законно», так як у мене виникло питання узаконення будинку. Компанія провела мене максимально якісно по всім етапам, що стосується юридичної діяльності, як правильно все зробити. Я отримав дійсно якісні належні консультації стосовно того, як зробити цей процес максимально легким, простим, чітким та зрозумілим навіть для мене, для людини, якої, яка ніколи не стикалася з моментами будь-яких юридичних моментів, особливо що стосується нерухомості. Тож я дуже вдячний за цей супровід, вдячний за якість, за чіткість і за те, що в кінці кінців я отримав цей бажаний результат саме за допомогою спеціалістів. Тому буду рекомендувати друзям, знайомим. Все було на вищому рівні. Дякую.